Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про нахабних підлеглих безпорадних міністрів. Про те, як низи не хочуть дотримуватись закону, а верхи не можуть їх зупинити.
«Газель» – це дуже хороша машина. Не дуже хороша, а хороша.
шістсот тисяч на рік на одну стару «Газель». Секрети фінансування від «Енергоатома».
Ну, шестьсот э, тысяч за год на обслуживание автомобиля, это можно купить три Форда новых, и зачем тогда покупать э, эту «Волгу»?
Ноу-хау від залізничників з Дніпропетровська. Як обслужити одну стару «Волгу» за ціну трьох нових іномарок. Наші гроші йдуть слідами зниклих вісімнадцяти мільйонів гривень.
А Гена Анатолий Иванович у нас не работает, мальчики.
Фонд без страху. Навіть міністр соцполітики не може впоратися із знахабнілими чиновниками.
Фонды, они не подчиняются министерствам, и руководители фондов не подчиняются министру.
Містична історія про страхування на виробництві.
Машина не людина, машину любити треба. До заборони Кабміну на купівлю нових дорогих автівок прислухались далеко не всі. Але і ті чиновники, які відмовили собі у купівлі новенького «Лексуса», знайшли, куди направити зекономлені кількасот тисяч гривень. Їх любовно вклали у старі авто. Наші гроші дізнались, скільки новесеньких іномарок можна придбати за кошти, які за рік витрачають на двадцятирічну «Волгу» або «Газель».
Машина надійна?
Машина надійна. «Газель» машина надійна. Цій машині дев'ять років. Ну, якщо її підтримувати, ремонтна база підтримує в належному стані, проблем великих немає.
Фахівці станції техобслуговування розповідають нам про сильні й слабкі сторони першого героя нашого розслідування – мікроавтобуса «Газель». На експлуатацію точно такого ГАЗ тридцять два двісті чотирнадцять національна компанія «Енергоатом» витрачає понад півмільйона гривень на рік, а точніше п'ятсот дев'яносто шість тисяч.
Сьогодні ми знайшли аналогічний автомобіль у Києві і перевіримо, чи дійсно він настільки дорогий в експлуатації.
Нам пояснюють, усе залежить від господаря. Машину можна не цінувати і регулярно гробити, тоді це обійдеться дорожче, але в середньому на «Газель» витрат небагато.
Автомобілі марки «Газель», той, що ми бачили, в середньому коштів витрачається, якщо автомобіль працює в денному режимі на рік, то близько ста шістдесяти тисяч гривень.
Але як же в «Енергоатомі» умудрилися нарахувати експлуатаційних витрат на цілих п'ятсот дев'яносто шість тисяч? У відповідь на інформаційний запит журналістів сайту «Наші гроші» «Енергоатом» пояснює: двадцять вісім тисяч відраховують на амортизацію, ремонт гаражу і комунальні послуги і ще тридцять чотири тисячі. сто тридцять дев'ять тисяч гривень витрачають на паливно-мастильні матеріали і найголовніша стаття витрат – більше половини суми на обслуговування «Газелі» йде на зарплату водіям – чотириста п'ять тисяч гривень.
«Газель» – це дуже хороша машина. Не дуже хороша, а хороша.
Судячи з суми зарплат, «Газель» на «Енергоатомі» обслуговує бригада мало не з десятка водіїв. Хочте вірте, хочте ні. Ми не віримо.
Господи, это «Волга» лучшая в мире машина.
Продавці і покупці столичного авторинку переконані, «Волга» двадцять дев'ятої моделі надійна і дешева в експлуатації машина.
Полторы-две тысячи вот и хватит на нее. О, с головой. А если три, то надо золотом еще краской мазать. Золотой.
Досі вважалося, що найдорожчі в експлуатації броньовані «Мерседеси», якими користуються, наприклад, президент і прем'єр-міністр. От, скажімо, в вересні на купівлю чотирьох шин для такого Кабмін витратив майже сто тисяч гривень, а на ремонт інших п'яти «Мерседесів» з гаража Кабміна іще шістсот тисяч гривень. Але журналісти знайшли абсолютного рекордсмена, і це «Волга» двадцять дев'ятої моделі. Саме на таку машину чиновники Придніпровської залізниці умудряються вбухувати стільки ж коштів, як і на згадані шість мерсів щорічно.
Ну, шестьсот э, тысяч за год на обслуживание автомобиля, это можно купить три Форда новых, и зачем тогда покупать э, эту «Волгу»?
Павло Огаренко – водій з двадцятишестирічним стажем. За свій ГАЗ тридцять один нуль двадцять дев'ять він просить дев'ятнадцять тисяч. Почувши про витрати Укрзалізниці, він просто спочатку не хоче нам вірити.
Тут, ну, надо посчитать.
Скільки ми не рахували, цифра у шістсот тисяч у нас не намалювалася ну ніяк. Тоді ми звернулися до авторів арифметично-економічної задачки, як це вийшло у вас. Однак Придніпровська залізниця відмовилася повідомляти будь-які подробиці. Натомість вона відповіла на запит народного депутата Лесі Оробець. І тільки тоді виявилося, що сталася прикра помилка, а насправді на машину витрачається лише п'ять тисяч. А решту, увага, залізничники витрачають на позашляховик свого керівника. Ось він, цей комфортний Toyota Land Cruiser, державний номер нуль нуль сім шістдесят п'ять О О. Згідно з документами, він витрачає щоденно лише бензину на цілих сто шістдесят кілометрів. При цьому їздить переважно по Дніпропетровську. Одним словом, тепер цю підозрілу автоарифметику вивчає прокуратура.
Знання – безцінна річ. Ну, принаймні, дуже дорога. Особливо, якщо знання правильне. Методика розпилу вісімнадцять мільйонів – це правильне знання. Отож уявіть, що ви чиновник фонду соціального страхування. І ваша робота – розподіляти кошти, за які працівників підприємств навчатимуть безпеці на виробництві. Контролюють вашу роботу представники держави, роботодавців та профспілок. Тобто всі загалом та ніхто конкретно. Тож ви керуєтесь зоряним небом над головою. І у голові цій не вкладається. Як це – віддати вісімнадцять мільйонів комусь, якщо можна зареєструвати свою фірму та забрати їх собі? Про соцстрах без страху та сорому. Дивіться за кілька секунд. Пальці в працюючий станок не засовуй, будівництвом без каски не гуляй. Цим та іншим правилам безпеки робітників на кожному підприємстві навчають спеціальні відповідальні за безпеку праці. Навчання таких фахівців – справа серйозна. Та цього року фонд соціального страхування від нещасних випадків несподівано пом'якшив вимоги до курсів виробничої безпеки.
В марті цього року правління фонду приймає постанову о тому, що змінює правила навчання. Тобто в цьому новому положенні не визначені ні хто має обучатися, ні як, або, ну, скажімо так, хто це має контролювати, які там фінансові документи. Просто це якийсь от такий аморфний документ, такий от.
На таку святу справу, як навчання, фонд готовий витратити рекордну суму – вісімнадцять мільйонів гривень. Таких грошей українська охорона праці давно не бачила. За них переможець тендеру протягом чотирьох місяців повинен вивчити тридцять чотири тисячі керівників, як організовувати у себе безпечне виробництво.
В Україні немає жодного центру з охорони праці, який мог би навчити там близько тридцяти чотирьох тисяч осіб до кінця дві тисячі тринадцятого року. Тобто, ну, просто це фантастична, нереальна цифра.
Та на колосальні гроші бажаючий завжди знайдеться. Тендер соцстраху виграє Інститут безпеки життєдіяльності, зареєстрований за два місяці до проведення тендеру. Ми намагаємось розшукати цю щасливу установу. Це виявляється справою непростою. Доброго дня. Слухайте, а фірма Інститут безпеки життєдіяльності у вас тут така є?
А адреса?
Але адреса Оноскевича один. А якісь інші входи, щось?
Ні, це все територія військового комісаріату.
Є багато місць, де можна прописати фірму. Це може бути офісна будівля, приватна квартира, комунальна квартира, будка сторожа, навіть у громадських туалетах фірми прописують. Але фонд соцстрахування пішов своїм власним шляхом та строєвим кроком. Він вписав свою контору у військовому комісаріаті.
Теоретично, фірма, яка прагне навчати охороні безпеки праці, має подати документи у головний методичний центр Держгірпромнагляду. Цей методцентр головний в Україні з подібного навчання. Та Анатолій Єна, директор новоствореного інституту, вирішив такими дрібницями не заморочуватись. Адже директорство у своїй фірмі він суміщав з посадою заступника з наукової роботи у тому таки методцентрі.
А Ена Анатолий Иванович у нас не работает, мальчики. Вот. Я вам могу показать приказ, он уволен.
У самому методцентрі говорять, не очікували, не знали, самі в шоці. Єну звільнили через день після того, як оборудку було розкрито.
Его директор вызвал пообщаться, и, в общем-то, результат разговора вот здесь.
У методцентрі працював не тільки пан Єна. Його дружина також звідси. Займалась методичними посібниками. Тепер у фірмі Єн навіть екзаменаційні білети один в один, як у держпідприємства.
То билеты, да, один к одному то, что разрабатывали мы. Жена уважаемого военного, который работала у нас в отделе.
Все як державне, тільки приватне та вдвічі дорожче. Цього року навчання однієї людини коштуватиме понад п'ятсот гривень. Минулого року воно коштувало в середньому двісті тридцять. Не дивно, що державників про тендер просто не повідомили.
Вот такого формы письмо фонд всегда нам присылал с предложениями поучаствовать в тендере. В этом, вот на, именно в этом тендере на восемнадцать миллионов письма не было.
Нахабність підходу завелика для простого смертного. Якщо пан Єна лише директор ТОВ Інститут безпеки життєдіяльності, то хто ж його засновник? Виявляється, це така собі профспілка «Соціал». І прописана вона у кабінетах фонду соцстраху, того самого, що і надав вісімнадцять мільйонів. Это профсоюз сотрудников самого фонда?
Да.
А кто главный по профсоюзу «Социал»? Станіслав Богданов, замдиректора фонду соцстрахування. Це він передав вісімнадцять мільйонів гривень на навчання по завищеній ціні. І він же водночас є директором профспілки, що заснувала фірму, яка отримала цих вісімнадцять мільйонів. На дзвінки пан Богданов не відповідає, тож ми намагаємось потрапити на прийом.
Так, ну але він ж сьогодні має четвер з десятої до сімнадцятої.
Так, якщо громадяни приходять до нього на прийом, то він приймає.
О, ми прийшли.
Щоправда, сам Богданов сьогодні зайнятий плануванням тендерів, тож не приймає. І вплинути на нього неможливо. Навіть міністр соціальної політики Наталя Королевська не здатна.
К сожалению, по закону фонды, они не подчиняются министерствам, и руководители фондов не подчиняются министру.
Міністерство в курсі сумнівного тендеру, та що поробиш, соцстрах їх ігнорує.
По этому вопросу пока мы ответа еще не получили.
Доки керівництво фонду соцстрахування бачить міністра Королевську у гумових діелектричних капцях, наші гроші спробували з'ясувати, а чи взагалі хтось когось навчає? Адже заплановані тридцять чотири тисячі чоловік за чотири місяці – це колосальна кількість. Минулого року усі навчальні заклади України вивчили лише дванадцять тисяч безпечників. Передусім ми зателефонували самому директору ЄНІ.
Извините, э, мы вас не просили, не приглашали. Если так, то и, и в вас тоже не особо-то и нуждаемся. Значит, вы разбираетесь, вы же вы ж занимаетесь вопросом, вы не разбираетесь. Значит, Денис, до свидания. Мы будем работать, а вы разбирайтесь.
Якщо за юридичною адресою ТОВ Інститут безпеки життєдіяльності військкомат, то за фактичною режимний об'єкт.
Не пускають, начальство сказало, ни в коем случае вас не пускають.
Виглядає, що сюди точно ніхто навчатись не їздить. Попри те, що заради виконання плану на папері навчають мало не усіх підряд.
Це навчання для посадових осіб. Тобто повинні навчатися посадові особи. А навчання для того, щоб набрати цю кількість осіб, тридцять чотири, починають набирати, ну, всіх, всіх, кого зловлять. Це заява, заявка на проходження навчання. От ми бачимо, що тут є і механіки, і менеджер з туризму, водій. Тобто, от, кого зловили, той пішов навчання.
Ми розшукали місце, де свіжостворений навчальний заклад нібито проводить заняття. Не на камеру у Інституті підвищення кваліфікації нам сказали, що ЄНА дійсно орендує тут кабінети. І навчання тут щодня. Ну от, крім дня нашого візиту. Ця оборудка заслуговує на перше місце у рейтингу нахабності. Простіше лише дістати пачку купюр із сейфу соцстраху та покласти собі до кишені. Та ми впевнені, що на таке у соцстрасі ніколи не підуть. Їм же ж міністр заборонила. А тепер вашій увазі невеличкий рейтинг марнотратства. Сьогодні ми придивляємось до найбільших поціновувачів високих технологій, до державних структур, які ладні віддати будь-які гроші, наші гроші за досконалий сайт. Щоправда, інколи ці сайти працюють лише кілька днів. Але яка різниця? Адже перевірити, скільки грошей пішло на справу, а скільки скачано до кишень, майже неможливо.
Ми розпочинаємо зі скромної, на думку чиновників, практично нікчемної суми, лише якихось чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень. Саме стільки віддала Укрпошта за свій новий сайт у дві тисячі дванадцятому році. Гарний, правда? Наш улюблений елемент – оцей глобусик. Бачите, як він кумедно крутиться. Фахівці кажуть, що реальна вартість подібного сайту може бути максимум сто шістдесят тисяч, а якщо без кумедного глобусика і подібних бантиків, то іще дешевше.
Номер чотири в нашому рейтингу – Державне агентство з інвестицій. Ось як виглядає сьогодні сайт, вартість якого лише трохи не дотягнула до мільйона. Так, очі вам не зраджують, сьогодні сайт не працює. На це держагентство, яким керує Владислав Каськів, витратило дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Тим часом ставки збільшуються. дві тисячі одинадцятий рік. Ми з вами на старому сайті Укрпошти. Акурат за рік перед його закриттям на його рекламу і просування витрачено дев'ятсот дев'яносто три тисячі гривень. Взагалі-то це коштує максимум десять-двадцять тисяч гривень, але й досі за розтринькування ніхто не покараний. Отже, ми вже на другому місці нашого рейтингу, а це аж мільйон і шістсот двадцять тисяч гривень. І саме цю суму заплачено за сайт, який ми навіть не можемо вам показати, бо це внутрішній сайт виключно для працівників «Нафтогазу України». Ну, щоб ви мали уяву, він має бути схожим на оцей офіційний сайт того ж «Нафтогазу». І нарешті позиція номер один у нашому рейтингу сайтів – три мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Сайт за такі неймовірні гроші призначався для фонду соцстрахування від нещасних випадків на виробництві, для порталу профілактики нещасних випадків та профзахворювань. Ця цифра була настільки фантастичною і нахабною, що навіть міністр соцполітики Наталя Королевська задумалась і наказала це неподобство скасувати.
Э, сайт за три с половиной миллиона гривен, ну, должны быть какими-то очень <laughs> экстраординарными, я бы так сказала. Э, Нам недавно доложили, что данный договор был разорван, и сегодняшний день по нему не были никакие услуги оказаны и никакие, соответственно, платежи не проходили.
І це вірно, з огляду на те, що в країні масові затримки з виплатою регресів і страхових випадків.
Це не всі крадіжки цього тижня, але це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка вчить, що при пилянні слід дотримуватись техніки безпеки. Особливо, якщо пиляєте бюджет. До зустрічі!